Сонце піднялося, землю освітило, тож і ми з вами беремось за діло.
Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна. І я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям.
Йде весна, королева по світу, і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси. Весна до лісу завітала, та перші квіти всім подарувала. А щоб дізнатися, які малята, потрібно загадки про них нам відгадати. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку. З ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Вже весна прийшла, стрічай. Підсніжник. Цю гарну лісову квітку можна зустріти в лісі на початку весни. У підсніжника тоненьке ніжне стебельце і довгенькі тонкі листочки. Сама квітка схожа на снігову кульку. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє. З проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Проліски. У проліска листочки довгі, блискучі, темно-зелені. Стебло тоненьке, а квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. Квіточка проліска має ніжні, видовжені, загострені на кінці пелюстки синього кольору. У неї ніжні, ледь чутні пахощі. У лісі вони ростуть цілими галявинами. У народі проліски і підсніжники називають ключиками весни, якими вона відкриває двері теплу після тривалої зими. Визирнули квіти із землі чарівні. Білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листячка тоненькі. Крокуси. Листя у крокусів вузьке і зібране в пучечок. Воно з'являється разом з квітами або трохи пізніше. Квіти відрізняються дуже яскравими відтінками жовтого, фіолетового, блакитного та білого кольорів.
Чорна земля, голі поля, золотом сяють квіти здаля. Мати й мачуха. Немов маленькі сонечка сяють ці квіти. Назва квітки пов'язана з будовою листка. Лист зверху темно-зелений, блискучий і гладкий, а знизу листочок вкритий товстим шаром білястих волосків. Якщо прикласти листочок до щоки зовнішньою стороною, відчувається холодок, а прикласти внутрішньою стороною відчувається тепло і ніжність. Ось вам материнське тепло і холодок мачухи. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий, постелю під голе віття фіолетове суцвіття. Ряст. Листочки ряст має ніжні з надрізаними часточками. Красиві суцвіття квітів можуть бути сніжно-білими, насичено червоними, рожевими, бусковими, жовтими. Ряст росте переважно в листяних лісах, великими родинами. В народі навіть існує вислів, пов'язаний з цією квіткою – топтати ряст, що означає ходити по землі або жити. Первоцвіти першими зацвітають в лісах і на луках, і кожна з квіточок дивовижна своєю красою і тонким ароматом. Діти, якими гарними словами можна сказати про квіти-первоцвіти? Які вони? Весняні, гарні, чудові, різнокольорові, привабливі, яскраві, пахучі. А чи можна, діти, зривати, топтати квіти? Молодці, не треба топтати квіти, а потрібно милуватися ними. Не можна рвати квіти і не давайте рвати іншим. Адже якщо не стане квітів, не буде гарно навкруги. Якщо не стане в світі квітів, то буде сумно на землі. Пам'ятайте, любі діти, не зривайте марно квіти. Квіти ніжні просто диво, навкруги від них красиво. Хай ростуть собі й квітнуть, зустрічають всіх привітно. До побачення, малята! До зустрічі!
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. Від сну зимового до сонця ясного, всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і Муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.